Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, гості, відвідувачі мого каналу. Далі будемо продовжувати сьогодні читати Псалтир. Сьогодні неділя Господня, Божий день. <clears throat> Як я казав, буду старатися по неділях, але мав час і читав ще в такі дні. Тож продовжуємо читати Псалтир <clears throat> для себе, для своєї душі, для своїх гріхів. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні. Тобі, як Владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. <clears throat> Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чиста, спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина Свого і Батька нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, <clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Тройце, Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчив співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу, я недостойний, знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі. І помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій, зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми.
і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, в країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: Прийдіть і поклоніться Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклоніться Ісусу Христу, і Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклоніться Ісусу Христу, Царю і Богу нашому. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючім там Він оселив мене, біля води спокійного виховав мене. Душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені Свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимусь зла, бо Ти зі мною. Жезл Твій і палиця Твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша Твоя, що наповнює, найкраща. І милість Твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. 23-й псалом. Господня земля і все, що наповняє її, веселина і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її, на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню і хто стане на місці святому Його? Той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу і не присягався ближньому своєму зрадливо. Той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Піднімайте врата, верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і ввійде Цар слави. Хто є Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою. Піднімайте врата, верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і увійде Цар слави. Хто є Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе моя, доки живеш на землі, покайся, бо порох у гробі не молиться і від гріхів не визволяє. Взивай до Христа Бога: нагрішив я, серцевідче, раніш ніж осудити мене, <clears throat> помилуй мене, душе моя, доки будеш перебувати у гріхах, доки будеш відкладати покаяння, уяви собі суд, що надходить, і визивай до Господа. Нагрішив я, серцевідче, раніш ніж осудити мене, помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
<clears throat> На страшному суді без обвинувача провини виявляються, без свідків осуджуються, бо книга совісти розкривається, і діла таємні виявляються, раніш ніж у Твоєму всенародному судищі виявити, що содіяв я. Боже, очисти і спаси мене, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Незбагненне і недослідиме, Владице Богородице, Богоблагодатна, содіяне через Тебе таїнство, бо, зачавши невмістимого, Ти породила вдягненого у плоть від чистої крови Твоєї. Моли ж Його, Пречиста, як Сина Твого, щоб спас усіх, хто славить Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи Вседержителю, Слово безначального Твого Отця, самодовершений Боже Ісусе Христе, ради милосердя милости Твоєї ніколи не віддаляйся від Твоїх рабів, а завжди в них перебувай. Не покинь, Всесвятий Царю, і мене, раба Твого, і дай мені недостойному радість спасіння Твого. Просвіти розум мій світлом пізнання Євангелія Твого, душу мою любов'ю Хреста Твого обв'яжи, тіло моє Твоїм безстрастям прикрась, думки очисти, ноги мої від спотикання збережи і не погуби мене з беззаконнями моїми. Благий Господи, але направ мене, Боже, і врозуми серце моє, випробуй мене і перевір дороги мої. І якщо я на шляху гріховному, то відверни від нього і направ на шляхи вічні, бо Ти є путь і істина, і життя, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися. Не допусти, щоб вороги мої втішалися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надіюся, покладаюся. <clears throat> Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він укаже їй дорогу, яку треба обрати. Душа її буде в блаженстві і раді, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволив із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилося, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і як лютують ненавистю, ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на Тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе. Спаси, Боже, народ Твій від усіх страждань його. Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй, на Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою. Бо милість Твоя перед моїми очима, я ходив у істині Твоїй. Не сидів я з людьми нечестивими і з підставними не піду. Я зненавидів збори беззаконників і нечестивцями не сяду. Умию в невинності руки мої, обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї. Не погуби з нечестивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними, що руки їх готові на беззаконня, правиця їх повна підкупів. Я ж у непорочності моїй ходжу, спаси мене, Господи, і помилуй мене. Нога моя стоїть на дорозі правди, у церквах буду благословляти Тебе, Господи. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то він спотикаються і падають. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню Щоранку молитися у храмі Його, бо Він ховає мене в домі своїм, у день біди сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі Його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє: шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого, Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. <clears throat> Не віддавай мене з руки в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господа на землі живих. <clears throat> Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.